Друзі, ще раз вітаю. Екстрене включення. Я знайшов інформацію, уже, як з'ясував, Україна перший свій матч виграла вісім два. Дуже, дуже це добра новина така. На Євро дві тисячі двадцять п'ять в форматі Ю дев'ятнадцять по футзалу. Вмощуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші вподобайки, коментарі — найголовніша, найважливіша підтримка. Дякую вам за це. І виходить, що сьогодні, двадцять сьомого березня, у четвер, грається матч Україна-Нідерланди і Франція-Казахстан. Дуже важливих два матчі. Що цікаво, друзі, я навіть знайшов в лінії Б К. Вже дають от прямо зараз. Можна заряджати, хто не вспіє, можна по ходу в режимі лайв зарядити. Я вже зробив свої ставки і називаю їх. Казахстан в матчі проти французів Ю дев'ятнадцять сьогодні, граючи, є не фаворитами, що для мене було дуже дивно. Можливо, Франція дуже багато натуралізувала іноземних, цілком це практикуються африканські і бразильські футзалісти. Дуже це іде отака практика натуралізації у французів, найпоширеніша вона. І тому у цьому матчі сьогоднішньому Франція Ю дев'ятнадцять проти Казахстану є фаворитом французи. Але я думаю, що не дивлячись на це, головна задача е, юнакам з Казахстану забити якомога більше м'ячів французам. І я е, на сьогодні беру індивідуальний тотал Казахстана як мінімум два м'ячі. Запам'ятайте. Індивідуальний тотал Казахстана більше один і п'ять. Там десь один і шість коефіцієнт. Далі. Україна Ю дев'ятнадцять сьогодні, уже буквально через годину-півтори, грає з Нідерландами.
Українці дуже потужна збірна в форматі Ю дев'ятнадцять. Е, нагадую, що подібний минулий чемпіонат Європи в форматі Ю дев'ятнадцять, це я також уже з'ясував інформацію, виграли португальці. В фіналі вони виграли у іспанців. Вони є обидві збірни на, ці, на цьому євро, яке відбувається ось зараз, яке стартувало двадцять п'ятого березня у вівторок. Надалі я вже буду більш-більш підготовленим до цих матчів і буду вже трошки заглядувати і наперед. Дякую вам за підтримку, друзі. Це завжди дуже е, так чуйно, дуже потрібно. Ваша підтримка, ваша активність, ваші підписки, перегляди, все, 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 ниточка до ниточки, як то кажуть, і буде голому кофточка чи светерок. Отже, друзі, Україна вважається фавориткою Ю дев'ятнадцять проти нідерландської юнацької збірної. І я вважаю, що сьогодні Україна переможе і при цьому буде тотал більше шести, запам'ятайте, більше шести м'ячів. Україна перемога і тотал більше шести, а в матчі Франція-Казахстан я вибираю індивідуальний тотал Казахстану, два м'ячі, можливо, і більше. Але не менше двох. Вболіваємо за Казахстан сьогодні, вболіваємо за нашу юнацьку збірну Ю дев'ятнадцять України. Все це прогнози на двадцять сьоме березня. Будьте уважні. Не забувайте підписуватись на наш канал і пам'ятайте, що ваші вподобайки і коментарі – це дуже, придуже важливо, любі друзі. Чекаю на ваші пропозиції. Можливо, хто ще що помітив і узнав в плані інформації, пишіть. Дуже чекаю, люблю читати ваші коменти. Слава Україні! А Казахстан Алга! Вперед до перемоги! Скорішої перемоги нам над рашизмом. І до зустрічі! Здоров'я, миру, любові, щастя і добра. Всім па-па!